Вітаю вас, друзі, з новим форматом. Шоу «Розігрів» – це найкращі імпровізації коміків з концертів бродячого стендапу. Дуже смішні, але в той же час такі різні коміки спілкуються з глядачами в усіх куточках нашої країни. Обов'язково напишіть, хто з коміків сподобався вам найбільше. Приємного перегляду.
Як вас звуть?
Олексій.
Пане Олексій, з ким ви сьогодні прийшли?
Зі своєю дівчиною.
Є відчуття, що дівчиною сказав хтось інший.
Я згадував, як буде на українській.
Дивися, якщо ти скажеш на українській, то це останнє буде, що ти згадаєш. А ви їй перший написали, чи вона вам?
Да, я.
А що ви їй написали? Поможи з українським.
Вона не поможе.
Я недавно відновила собі Тіндер. Хтось мене там бачив? Оба. Добре, хтось мене там лайкав? Когось проігнорували нахуй? А як вас звуть?
Діна.
Бля, десь нах... Чого я? Добре, поаплодуйте, будь ласка, одинокі мужчини в залі. Хорошо, пані, яка мене лайкнула. А що ви хочете?
Пощупать.
Кого?
Тебе.
Нормально, що я боюся. З ким ви сьогодні прийшли?
Сама.
Я біля неї сижу, вона не страшна, хорошенька.
То забирай!
А я з мужем.
А, ти з мужем, то забирайте з мужем. Я, дивіться, я боюся жінок. Я, че, мені дуже подобаються жінки. Бо... Ви теж боїтесь жінок? А як вас звуть, пане? Богдан. Ви з дружиною. Ти обняв її, ти мітиш територію. Я не лесбіянка, я не заберу її в тебе, не хвилюйся. Хоча вже хуй знаєте, я вже й задумалась. Ну, я дуже схожа на лесбійку, да?
Ви прикольно виглядаєте, ви такий в шкіряній куртці, такий дебелий мужичок. Як, як вас звати? Андрій, оплески Андрію, давайте поплескаємо Андрію. Да, от Андрій, навіщо ви вигукували? Да, тепер від вас не відкопаються. А ви, ви вперше сьогодні на Аля? Ви сам прийшли? Сам? На що ви сподіваєтесь? Ви зараз в активному пошуку другої половинки чи... Типу, поїбався, але відповідальності не хочу, да? Це от п'ятдесят на п'ятдесят, це так? Чи ви нещодавно вийшли зі стосунків? Наскільки недавно? Вчора, перед концертом. Та пішла ти нахуй, я на Аллу піду. Два квитка в другий ряд дорогі, давай, сиди вдома. Я і куртку купив, в мене немає бабок на тебе, все. І пішов з курткою на Аллу. Круто. Ну, наскільки недавно, цікаво? Місяць. І як ви відчуваєте себе цей місяць? Розправили крила? З кайфом? Якщо не секрет, завжди в кожної людини є своя причина. Через що ви розійшлись? Ну, давайте класика, в мене дуже великий пеніс. Ну, класика, вона не могла спати зі мною. Шайтанка? Відьма? Чи що? Що таке шайтанка? Можливо, я не знаю черкаський сленг. Е... Погана людина. В Черкасах ви називаєте її шайтанка. Це чисто він, ви такі теж, блядь, що ти несеш, чувак? Ти зараз представляєш всі Черкаси, яка шайтанка, блядь, а? Блін, але ви дуже інтелігентний, ніколи не чув такого. Знаєте, коли кажуть на погану людину, зазвичай кажуть гніда, сука, мразота, а він такий, ай, шайтанка, а? Ви вільна зараз. Чудово, чудово. Вибачте, я другому ряду. Ви, ви просто сидите з двома чоловіками і... Ні? І вам комфортно, коли ви сама з двома чоловіками поруч сидите? А цей чоловік поруч з вами, це хто? О, вибач, бро. Е... Як давно ви дружите? Як ви вирішили, що ви друзі, чоловік і жінка? Як це відбувається? Ви, можливо, ви три роки, це, можливо, ви з університету разом чи по роботі. Як ви? По роботі. І ви прям, вам подобається дружити з один одним? Це кльовий процес. Обожнюю гуляти з жінками і дружити. Ні в якому разі не цілуватись. Це кльово. Респект вам. Ні, насправді я сам особисто вірю в дружбу між чоловіком і жінкою, враховуючи особливо, коли в тебе нестабільний фінансовий стан. Е- е, ти такий, ні-ні-ні, не забувай, ми друзі, ніхуя платить за себе сама, бо друзі розраховуються самі за себе. Ви підняли руку, що ви зараз сама, це другий, другий ряд. Чи шукаєте зараз чоловіка? Який ваш ідеальний чоловік? У нього є куртка, повинна бути. Е... Шкіряна повинна бути. І зимова.
Чи вам вже похер? Головне шкіряна. Ви дуже приємно бачу, сучасна леді. От дуже цікаво, який для вас повинен бути чоловік, щоб ви ба- хотіли бачити його поруч з собою?
Вихований.
Перше. Шайтанка, да? Вже. Е, не те, що вихований, начитаний.
Ну, звичайно.
Вихований. Друге.
Щоб працював багато.
Щоб багато працював. Ну, вже трошечки ви спустіть оберти. Е, життя створене для задоволення, блядь. Він теж себе не на помийці знайшов, але...
Ну, я теж себе.
Ви багато теж працюєте. Ви багато працюєте? Тоді респект. Треба все починати з себе. Ви багато працюєте, тоді і він повинен. І третє, давайте завершимо.
Щоб кохав мене.
Ну, це логічно.
Так носив і цілував, і казав, ти моя
Це, вибачте, я трошки вас завів, блядь. Я бачу. Він цілував мене і пестив. Як я люблю чоловіків. Я вас розумію. В мене така ж ситуація з жінками. Не в сенсі, що я такий. Теж обожнюю чоловічі поцілунки.
Як вас звуть, шановний?
Ігор.
Ігор? Оплески вам, Ігор. А, Ігоре, як справа, як день?
Нічого, може бути.
Може, будь-що.
Все, що завгодно.
Ну, я не, мені не дуже подобається від людини в темені. Сьогодні може бути все, що завгодно, я Ігор. А, а сьогодні день такий хуй його знає, може бути все, що угодно, народ. А, через дві години без штанів сидить тут. Ігоре, з ким ви завітали до нас на стендап сьогодні?
З кумою.
З кумою? І ще з ким? У вас там дві жінки сидить.
І з дружиною.
І з... А чого ви не хотіли казати?
Чого я не хотів сказати?
Ну ви так, з кумою, ну, блядь, з дружиною. <laughs> Ви ж так сказали, це ж я не придумав. А ви давно в шлюбі?
Так.
Наскільки давно?
двадцять.
двадцять років, вау, клас, це дуже кльово. Поясніть мені, що допомагає двадцять років бути в шлюбі, щоб у вас все було чітко, щоб ви з кум...
Це донька.
А, ви ще з дочкою? А чого ви, а чого ви не сидите з батьком?
Це менша.
Місця не хватило? А ви привели батьків на стендап?
Так.
Ви знаєте, що тут буде хуй звучать більше, ніж, блядь, що, що-небудь? Ви вже були. Я ж бачу. Ви такі, мама. Я поняв. А скільки дочки років? шістнадцять років? Так івент вісімнадцять плюс, виходь. <laughs> Все, ні. А вам шістнадцять років, ви ще в школі вчитесь?
Да.
Ким хочете стати, скажіть. Ким би ви не хотіли, до речі, це не справдиться, але скажіть. Бо я вже тут. Я вчився, знаєте на кого? Я зараз тут стою. Інженер-технолог м'ясної промисловості, блядь.
На, блядь, охуїтельно. Провів концерт. Заметно. Ніхуя себе. А хто це сказав? А хто це сказав? Це ви сказали? Хто?
Ззаду.
Зад? Це кума, блядь, вийобується, чи хто? Кума, ви чо? Я ж на вас не... Я на Ігоря стартував, ви що? Нічого себе у вас сім'я. Не, нормально, ви, я, я Ігоря під'їбав, а ви мені. Що, прям видно, реально? Ну скажіть чесно. Трошки є? А можете щось підсказати, щоб не було видно?
Треба ближче роздивитися.
А, понятно. Зараз піду до вас, і мене з Ігорем трахнете, мені це не треба. Поближче роздивитися.
Треба вдіватися.
Треба вдіватись? Не поняв, що це за порада?
Щоб видно.
Треба вдіватись в пакет, пищеву пленку і біжиш, худієш. Мордатенький, квадратненький. Ігоре, і ви як голова в сім'ї, я прошу вам, скажіть їм, щоб вони мене не були. Що це за хуйня, якщо чесно? Я веду концерт, я вже мокрий стаю. А як куму звуть?
Її не звуть, вона сама приходить.
А, я поняв, ну тут класика. Ну, яке ім'я у тої людини, яка зі мною говорила, що я, що я толстий?
Пані Наталя.
Пані Наталя. А я не буду казати пані, я буду казати Наталя. Наталя.
А Наталя не казала, що ви толстий.
А хто сказав, блядь, що ви там сидите, блядь, булите мене і не можете признатися? Що це таке? Хто це сказав?
Ви?
Я сам на себе сказав, що по мені видно, ви що? Ви хочете, щоб я дураком отсюда вийшов, поки коміків почну об'являти? Да, народ. Ну, хорошо, це буде на вашій совісті. Хорошо, народ, було дуже приємно з вами поговорити. Е- дякую, що прийшли. Бажаю вам гарного... Ні, ну я дурачусь, насправді, повеселили народ. Оплески цій сім'ї всій. Хорошо, Владислав, а насправді, скільки вам років?
двадцять три.
двадцять три. Ну, звісно, можна гордо, тобі нічого не буде ще. Е- казати, що тобі двадцять три. Ти вчишся десь?
Вже ні.
Вже ні. Вже відучився. Працюєш?
А, поки що ні.
Поки що ні. Дуже кльово ви всі живете тут. Щось походили з роботи. Ходимо з кумою, блядь, по стендапам. Один я тут мокрий стою, блядь, вислуховую цю всю ху... Владиславе, ви сьогодні прийшли один. Ви, у вас є друзі?
Вони за кордоном.
А де саме, в якій країні? Чи по різних?
По різних.
Ну, наприклад, назвіть.
Польща, Нідерланди, Австрія.
<laughs> А ти на Подолі на стендапі. З ким ти проводиш час вільний? Десь ходиш, гуляєш?
А, ходжу по різним закладам.
І шукаєш собі друзів?
Ні.
Просто ходиш сам, якби на, наодинці з собою гарно проводиш час, так?
Ну вже трошки нудно самому.
Да?
Так.
Ну, подручи. Ну, ладно. <laughs> Вибачте, вибачте, я дурак.
Е, хорошо, нудно? Ти просто ходиш гуляєш, ти граєш в комп'ютерні ігри, займаєшся спортом, щось таке.
Так.
І те, і те.
Так.
А в що граєш?
В стратегії.
Єбать, ти важно заявив. Стратегія. Моя стратегія сьогодні знайти собі друзей. А спортом, кажеш, займаєшся? Яким? Що ходиш в спортзал, бігаєш?
В спортзал ходжу.
Ходиш в спортзал. Скільки жмеш?
Не жму. Кардіо.
Кардіо.
Так.
Ну да, в наші часи кардіо важніше, я вам так сказав. Дивно, що на кордоні тобі скажуть, пожми сто п'ятдесят. <laughs> Біля Тиси. Можеш на мостик стати сто п'ятдесят, повну амплітуду дати? Ні. А от кардіо і стратегія. Мені нема що терять, я без друзей. Я на кордоні, блядь.
Ті, хто щось буде не розуміти, що я говорю, таке є дуже часто, ви можете взяти телефон у руки, записати це на відео і подивитися удома на два ікс. Ви сьогодні всі почнете відчувати час, це точно. Може навіть і цінувати. Так, у нашому залі є чайки. Може, має хтось якусь булочку? А тако візьміть і підкинь. А є у залі бізнесмени, ФОПи, підприємці, поаплодуйте. Я не податкова, ви можете хлопати. А який у вас бізнес? Корисні с... Дайте. Я зараз вам, ну, скажу, чи то смакота, чи хуйня паршива. Ну, виглядає, блядь, як кіт насяв, ну. Чекайте, я для вас вже маю їду чайки. О, вау. А, що ви ж вмієте говорити? Ви ж вмієте говорити? А що ти ще вмієш? А? А ну? Ну! Ще один чисто сердечно. Я тут розумію, чекайте, бо перед вами стоїть мужик, який вже мене хоче в'їбати. Але давайте, дубль два. Є?
Майкл Джордан у, у Черкасах.
А як ваше життя зараз?
Тяжко. Тяжко, морально тяжко.
Розумію, прийшли трошечки розпаятись. Чим ви взагалі зараз займаєтесь? Цікаво от дізнатися звичайної криворожанки. Що ви робите?
В декретній відпустці.
Що, в декретній...
Декретній відпустці.
Ви чекаєте дитину?
Ні, я вже, в мене є вже дитина. Півтори року.
А, тоді похуй. <laughs> Але якщо серйозно, вау, вашій дитині півтора року вже?
Так.
Боже, як чарівно. Це чудово. Хлопчик, дівчинка?
Хлопчик.
Ура, вибачте, це чоловіче. Але дівчина та теж заєбісь. Мабуть. Клас, хлопчик, як ви назвали його?
Мирон. Мирон.
Да, Мірон не... Мирон.
Мирон, так.
Круто, дуже круте ім'я, нетипове. Це ваша перша дитина?
Так.
Скільки плануєте ще зробити?
Ще одну.
І потім зупинитесь.
Так.
Ви не війдете в кураж? Хуй знає, буває таке перша, а друга, блядь, потім ви така сидите в дитячому таборі. Е...
Це не так легко, як здається.
Ні, мені взагалі не здається. Я бачу, навіть коли жінка просто збоку йде з цим животом, я жодної не хочу, щоб моя жінка просто насолоджувалася життям. Йому зараз півтори роки. Як розмовляти і жити з такою дитиною? Вона ще нічого не розуміє. Ви її сварите, б'єте, тут всі свої, кажіть правду.
Я дума, я думала, що силове воспита... ну, виховання дитини – це нормально, але як з'явився свій, ну як ти можеш його вдарити? Ну, такий ангелочок такий, янголят.
Але до того, як у вас була дитина, ви пиздили дітей. Я правильно зрозумів? Чужих, правильно?
У мене був молодший брат.
У вас був молодший брат, і у вас було таке виховання. Заткнись нахуй!
Приблизно.
Клас. Але коли з'явився свій, ви така: ха-ха-ха. А, все ж таки органи пробації можуть це помітити. У вас класна історія, я радий чути. А ким ви до того, як у вас з'явилась дитина, ви чим ви займались по життю? Працювали? Куди повернетесь після декретної відпустки?
А я ще думаю.
Ніхуйово ви влаштувалися. Ну, а ким були до дитини?
Ем, ніким. <laughs> Людиною.
Блядь, але це чесна відповідь, кльова. Я була не ким до дитини, тепер я мати.
Тепер я, я же мать.
Да, це кльово, це кльово. Ви прям, да, з тих людей, котрі пропустіть, блядь, я з дитиною. А дитина тут, але вона качає щось. Така, ей. Кльово, це дуже круто. Просто, розумієте, ви дуже молодо виглядаєте, але одночасно ви виглядаєте як зріла людина. Скільки вам років?
двадцять три.
двадцять три. Тобто в двадцять один у вас з'явилась дитинка. Все, тоді я розумію, чого ви кажете ніким. Ви вчились в університеті?
Е, так, в педагогічному.
Педагогічному. Ну от ви, блядь, і практикуєтесь. Все, як вам випало. Це взагалі чудово, коли в тебе мама педагог і індивідуально тебе виховує.
І мама педагог.
І у вас мама педагог. Ну ви зрозуміли, що це хуювато, краще швидко дитину зробити і не йти в школу вчителем.
Саме так.
Біля вас сидить жінка, котра постійно вас знімає, і мені стає моторошно, бо вона на вас, на мене, вона на вас, на мене, а потім я завтра дивлюсь кримінальна хроніка Кривого Рогу, хлопець з Києва так нахамив матері. Ну, знаєте, і мене, і мене женуть, блядь, всі дев'яносто кілометрів міста, я не хочу. А хто ви така?
Я кума.
Кума? Боже, яка історія, блядь. Ви так мене хотіли розчулити. Ви кума, у вас є кума дитина?
Дітей нема.
Немає дитини. А хочете? Коли дивитесь? Ні?
Ні.
<laughs> Чого? Це так мило звучить, наче.
Воно тільки звучить мило.
Вона буде пиздить.
Що ви кажете? Що ви кажете?
Буде пиздить куми дитину.
Кума пиздить дитину?
Поки свою, да.
Скільки ви вже випили, блядь? Ви чуєте, що вона каже? Вона просто каже, не хочу дитину. Да вона її пиздить, блядь, я їх, я їх знаю.
Так, давайте я ще з кимось одненьким поговорю і оп.
Виселити з хати мужика.
Як виселити з хати мужика? Дивися, я як вдова можу дати тільки.
У нас уже був цей план.
У вас вже був цей план.
А, метр дев'яносто важко винести.
Так, а чекайте, це ваш мужик чи чужий просто?
Звісно, мій.
А з окна? А бачите, як у вас, звісно, мій, може не треба його виганяти. А ви прям розійшлися з ним і він не хоче з'їжджати?
Майже.
А як?
Ну, хоче розійтися, він не хоче з'їжджати.
Він ще не знає.
Ну, розійтись він з вами хоче, правда?
Ну, навірно. Я у нього не питаю.
А що ви йому до цього казали? Типу, як ви його виганяли?
Ну, просила, щоб з'їхав.
На, о, там жінка каже з досвідом, просить не надо. А як ви веселили, веселили свого мужика? Гриби зварили. Що це за гриби ви такі варили? Є якісь гриби, якими вбити можна? От, я... потім підійдете, спитаєте. Мені подобається, зараз вже деякі мужчини сидять такі, там моя сьогодні шампіньйони принесла. Дивіться, я що думаю, приведіть, може, ще одного мужика. Приведіть жінку, там...
Тоді він не піде.
Ні, ну це цікаве питання, як виселити мужика?
У мене папа з братом виселили мужика з хати.
Чекай. А як вони його виселяли? Я прям процес собі не уявляю. Винесли його.
У вікно.
А у мене от питання до чоловіків. От ви живете в місті, в якому вас не хочуть бачити. Чого ви там сидите? Його квартира? Ні, ваша. А, орендована. То з'їдь взагалі. А ви не хочете звідти з'їжджати? Ні, ви хочете, щоб він з'їбався. А у вас є діти?
Там сидить моя мать, я вам говорю. Зробіть третього!
Я вас слухаю.
А що вам розказати?
Ну, як, ну, типу, от як пройшов ваш найгірший секс?
Ну, мені не розказали багато казочок, а на ділі нуль. А, або так як моя улюблена фраза Алли, це було як сорок вісім ножових.
А ну, підійдіть сюди. Та підійдіть. Доброго вечора, у нас програма стосується кожного.
Що можу сказати, любі хлопці і дівчата? Не піздіть багато. Краще піздіть в пизду. От, так добре, а перед нею не треба. Всі можуть гарно молоти язиком, але не, не, не завжди там, де треба. Та трошки розгубилася, чекайте, привикнути. Ну, прелюдію якусь треба, ні? Отож, як пройшло моє найгірше побачення? Ми спочатку дві е, години стояли, чекали на ключі від квартири. Мене хлопець попросив принести пару іграшок і ділдо, але не сказав, для кого вони будуть. От.
І, і давай, давай, фінал, фінал. Для кого?
Для нього.
Я в ахуї. Поаплодуємо! Господи Боже! Це навіть довше, ніж я говорю. У Черкасах запитався за факап два речення, обригалась піцею.
Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Наступний випуск шоу «Розгони» вже доступний на Патреоні, а також для спонсорів YouTube каналу «Бродячий стендап».